Я хочу сказати, що мені кожен раз чіпає, приємно чіпає за душу момент, коли я в'їжджаю до міста Чернігів. І я хочу сказати, що ми сьогодні, коли зібрались на робочу нараду, ну я приїхав, ми зібрались з губернатором, з керівниками Ем Ве Ес, прокуратури, з першим заступником мера, з Ніною Уманець, заступником міністра молоді і спорту, Володимир Михайлович Брензак, президент Федерації біатлону, біатлоністи, ветерани спорту. І наша нарада почалась з того, що ми колективно та солідарно прийняли рішення, пішли до Ощадбанку та придбали військові облігації, тому що, на наш погляд, сьогодні це є найважливіша тема, і ця найважливіша тема стосується кожного з українців. Ми хочемо своїм прикладом показати свою небайдужість до справ армії, і тому от так у нас спонтанно виник, виникла ідея, і ми її реалізували е, сразу же. Після цього ми продовжили наш, е, нашу нараду, і там вже ми е, більш конкретно та конструктивно е, поспілкувалися. Я хочу сказати, що е, Чернігівська область – це е, для спорту серце українського біатлону. І також Чернігівська область, вона дуже розвинута в, з точки зору спорту, молоді та спортивної інфраструктури. Повертаючись до біатлону, і тут з нами зараз знаходиться Володимир Михайлович Брензак, я попрошу його пізніше розказати більше про біатлон. Я хочу сказати, що це людина, завдяки якій ми маємо на сьогодні багато олімпійських чемпіонів, ми маємо ситуацію, при якій в Україні біатлон розвивається, ми маємо ситуацію, при якій навіть громадяни Росії стали громадянами України та перейшли в український біатлон, що також свідчить про те, що дуже ретельно вивчає пане Володимир Михайлович ситуацію, яка в світі є навколо біатлону, і реалізує найкращі ідеї, вкладаючи в це особисті кошти та залучуючи спонсорів для того, щоб біатлон розвивався. Ми, як міністерство, підтримуємо ці ініціативи і ми допомагаємо спортсменам, меценатам робити так, щоб Україна здобувала якнаймога більше можливостей для тренувань спортсменів. Результат ми бачимо. В цьому році результатом у нас були золоті медалі з Олімпіади. І я хочу сказати, що Золоті медалі з Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року, які завоювали українські біатлоністки, вони настільки підняли дух в важкі часи, дух українців всіх, що навіть в Верховній Раді об'явили перерву, депутати встали, співали гімн. Це поєднало депутатів різних фракцій. Це був історичний момент, по суті. І е, після цього були прийняті е, Конституція дві тисячі четвертого року, повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, е, закон про допомогу постраждалим під час акцій масового протесту, звільнення міністра Захарченка, недовіра до Пшонки, е, самоусунення пана Януковича. Це був історичний момент. І це було дуже зворушливо, кажуть депутати, коли в Верховній Раді, Раді дивились на айпедах в онлайні, як наші спортсменки завоювали медалі, і це дуже поєднало людей. Тобто спорт поєднує всіх, навіть непримиримих політиків. І е, ми розуміємо зі свого боку, що е, з кожним часом зараз нам потрібно нарощувати темп щодо е, питань забезпечення спортсменів, щодо питань інфраструктури спортивної, яка, на жаль, бажає кращого. Але ж на прикладі Чернігівської області я хочу сказати, що я побачив дуже гарну картину щодо інфраструктури, щодо утримання цієї інфраструктури. І я дуже вдячний керівникам області та міста, які докладають багато зусиль. Також я хочу вам подякувати, тому що сьогодні при спілкуванні з тренерами, спортсменами вони казали про те, що керівництво області та міста допомагає з меценатами і вони рухаються вперед. В Чернігові знаходиться підвідомче підприємство наше, там є дуже гарний стадіон. На цьому стадіоні, до речі, грає футбольний клуб «Десна». І я бачу дуже такий теплий і дуже позитивний настрій у спортсменів. Я бачу порозуміння між футбольним клубом та державним підприємством. Я бачу в цьому розуміння керівництва області. І я буду дякувати всім чиновникам, бізнесменам, меценатам, журналістам, всім людям, які будуть допомагати в питаннях спорту та молоді, а також в питаннях, які поєднують українців.
Нагадаю, що сьогодні наш робочий день почався з того, що ми прийняли колективне рішення, пішли до Ощадбанку та купували військові облігації великим колом. І е, я хочу сказати, що для мене дуже зворушливо і дуже приємно те, що е, Чернігівська область є серцем біатлону е, українського. І я покладаю великі надії на те, що Україна буде досягати більших висот в біатлоні. Також я хочу зазначити, що в нас з керівництвом області та міста Чернігів є спільне порозуміння щодо проведення масових, масових спортивних заходів, таких як марафони, велопробіги, стріт-воркаут, це турніки та бруся і деякі других, які до цього державою не підтримувались. Тобто ми спортсменам будемо сприяти ресурсно, де це можливо, ми будемо сприяти їм зробити так, щоб їм не складно було оформити документ на проведення масового спортивного заходу, для того, щоб їх чиновники розуміли та допомагали, а в жодному разі не чинили їм перепонів та перешкод. Я хочу ще раз подякувати керівництву області, яке так робило і так намагається робити і надалі. Я дякую.